«Збирай свої речі, тобі тут не раді», – сказав мій син. Я забрала ключі від будинку з собою. Мій син, Дмитро, стояв на моїй кухні, тій самій кухні, де я пекла йому тридцять сім років торти на день народження, і простягнув мені сміттєвий мішок для моїх речей, а його дружина, Олена, все знімала на телефон, ймовірно, для їхнього адвоката. «Збирай свої речі, мамо, тобі тут більше не раді», – сказав він. Його голос був таким же холодним, як лютневий вітер, що брязкав вікнами, які я сама заклеювала минулої осені. Чого вони не знали, так це того, що я вже зібрала речі три тижні тому, одразу після того, як переписала будинок на ім'я моєї сестри Надії та зняла два цілих три десятих мільйони доларів з трастового фонду, який, як вони думали, був на моє ім'я. Якщо ви це дивитесь, підпишіться та напишіть, звідки ви дивитесь. Дозвольте мені повернутися назад і розповісти, як я опинилася на цій кухні, спостерігаючи, як мій єдиний син ставиться до мене, як до самовільного поселенця в будинку, за який я платила сорок три роки, викладаючи біологію в середній школі. Шість місяців тому я була Ганною Петрівною, сімдесят один рік, нещодавно овдовіла, жила сама, але чудово справлялася в чотирикімнатному будинку в стилі колоніал за адресою вулиця Шевченка, чотириста сорок сім в місті Ірпінь Київської області. Мій чоловік, Петро Іванович, помер чотирнадцять місяців тому від раптового серцевого нападу, залишивши мені будинок, його виплату за страхуванням життя в розмірі вісімсот п'ятдесят тисяч гривень і, як я думала, люблячу сім'ю, яка допоможе мені пережити моє горе. Дмитро жив за сорок хвилин їзди в Вишгороді з Оленою та моїми двома онуками – Софійкою, шістнадцять років, і Максимком, тринадцять років. Після смерті Петра Івановича Дмитро почав відвідувати мене частіше. Спочатку я була зворушена його турботою. Він приходив у неділю вранці з пиріжками від тітки Марії, місця, куди ми з Петром Івановичем ходили кожні вихідні. Він сидів за кухонним столом, пив каву з улюбленої чашки Петра Івановича, тієї з вицвілим написом «Найкращий тато у світі», яку Дмитро подарував йому двадцять років тому, і запитував, як я справляюся. «Мамо, ти ж знаєш, що тобі не обов'язково все це робити самій», – казав він. Його карі очі, так схожі на очі його батька, були сповнені того, що я помилково прийняла за щире занепокоєння. Цей будинок завеликий для однієї людини. Всі ці сходи, обслуговування, прибирання снігу. Пам'ятаєш, як пані Іваненко впала минулої зими? Вона була сама шість годин, перш ніж її хтось знайшов. Ось що відбувається з горем. Воно робить вас вразливими так, як ви не усвідомлюєте, поки хтось цим не скористається. Я спала, можливо, три години на ніч, забувала їсти, ловила себе на тому, що стою в кімнатах і думаю, навіщо я туди зайшла.
Іноді я носила кардиган Петра Івановича цілий день, просто щоб відчути запах його одеколону, який все ще тримався на вовні. Тож, коли Дмитро запропонував мені розглянути варіанти, я справді прислухалася. Олена почала приходити з ним, завжди одягнена в свій риелторський піджак, навіть у вихідні, з папками та брошурами. «Ганно Петрівно, відкриваються чудові будинки для людей похилого віку», – казала вона, розкладаючи глянцеві буклети на моєму обідньому столі, як карти Таро, що пророкують моє майбутнє. Подивіться на цей затишний куточок. У них є аквааеробіка, бібліотека, організовані поїздки в оперу. Хіба це не буде весело? На всіх буклетах були зображені одні і ті ж самі стандартні фотографії. Сивочолі люди сміються над шахами, займаються йогою, грають в карти. Ніхто на цих фотографіях не виглядав так, ніби їх запхали туди їхні діти. Ніхто не виглядав так, ніби вони плакали в подушку свого померлого чоловіка о третій годині ночі. Але я не була готова. Я сказала їм, що мені потрібен час, і вони, здавалося, зрозуміли. Дмитро погладжував мою руку і казав: «Звичайно, мамо, не поспішай. Ми просто хочемо, як краще для тебе». Поворотний момент настав у жовтні, чотири місяці тому. У мене почалися запаморочення, нічого серйозного, просто потрібно було відкоригувати ліки від кров'яного тиску. Але Дмитро наполіг на тому, щоб відвести мене до лікаря Мар'яна Івановича Шевченка, геріатричного фахівця, якого він знайшов. «Найкращий у області, мамо, він добре про тебе подбає». Кабінет лікаря Шевченка знаходився в медичному центрі, який пахнув дезінфекцією та безнадією. Йому було, можливо, сорок п'ять, з сивим волоссям на скронях, яке виглядало передчасним, і руками, які були надто м'якими, ніби він ніколи не займався справжньою роботою. Він провів тести, запитав мене про мій розпорядок дня, змусив мене малювати годинники та запам'ятовувати послідовності слів. Стандартні речі, подумала я. «Ганно Петрівно», – сказав він, склавши руки на столі, ніби збирався помолитися за мене. «Мене турбує деяке когнітивне зниження, яке я бачу. Ранні стадії, поки що нічого серйозного, але ці речі прогресують. Ваш син висловив занепокоєння щодо вашої здатності самостійно керувати своїми справами». Я відчула, ніби мене зіштовхнули зі скелі. Які занепокоєння? У мене все добре. Я балансую свій чековий зошит, я воджу машину, я двічі на тиждень працюю волонтером у бібліотеці. Дмитро нахилився вперед на своєму стільці поруч зі мною. «Мамо, ти забула про день народження Софійки минулого місяця. Ти дзвонила мені тричі за один день, запитуючи про ліки тата, а тата немає вже більше року. Чи справді? Дні іноді зливалися воєдино, але хіба не у всіх так у моєму віці?
У сімдесят один рік ви накопичили стільки спогадів, що іноді вони витісняють один одного, як занадто багато фотографій в альбомі. Тоді вони почали повномасштабний наступ. Дмитро почав з'являтися без попередження, часто коли я була в піжамі або не зачісувалася. Олена все документувала своїм телефоном. «Просто стежу за речами», – казала вона, коли я просила її припинити знімати, як я намагаюся згадати, куди я поклала свої окуляри для читання. Вони почали знаходити проблеми скрізь. Стос газет, які я збиралася віддати на переробку, став поведінкою накопичення. Прострочений йогурт у моєму холодильнику був небезпечною недбалістю. Коли я зізналася, що замовляю їжу додому більшість вечорів замість того, щоб готувати, це стало доказом того, що я не можу піклуватися про себе. «Мамо», – сказав Дмитро одного вечора в листопаді, його голос набув того поблажливого тону, який я чула, як він використовував зі своїми дітьми, коли вони були малюками. «Нам потрібно поговорити про довіреність. Просто як запобіжний захід. Якщо щось трапиться, хтось повинен мати можливість приймати рішення за тебе». Я повинна була це побачити тоді. Повинна була розпізнати вовка під овечою шкурою, але самотність і горе роблять тебе дурним. Вони змушують тебе бути вдячним за будь-яку увагу, навіть отруєну. Тож я підписала папери, які він приніс, ледь прочитавши їх крізь сльози, коли він сказав: «Тато хотів би, щоб ми піклувалися про тебе. Кров густіша за воду, але, мабуть, не густіша за гроші». У понеділок після Дня подяки я підслухала телефонну розмову, яка все змінила. Дмитро прийшов допомогти мені з покупками в Чорну п'ятницю в інтернеті. Він був у кабінеті Петра Івановича, а я несла йому каву з горіховим кремом, який він любив, дві ложки цукру, так як я робила це з тих пір, як йому було шістнадцять, і він був надто крутим, щоби визнати, що його мати знає його так добре. Двері були прочинені, і його голос чітко долинав у коридор. «Мар'яне Івановичу, мені потрібно, щоб ви переглянули оцінку. Зробіть її більш визначеною. Ні, мені байдуже, що показали фактичні тести. Ми обговорювали ваші борги по азартних іграх, чи не так? сорок тисяч – це багато, щоб заборгувати не тим людям. Просто напишіть, що у неї спостерігається швидке погіршення, розгубленість, нездатність керувати фінансами. Мені потрібні підстави для негайного втручання. Тільки будинок коштує один цілих вісім десятих мільйона гривень на цьому ринку. І є принаймні ще один мільйон у ліквідних активах. Ваші десять відсотків залишаються в силі. Просто надішліть мені цей звіт до п'ятниці.
Я стояла в цьому коридорі, тримаючи чашку кави, що тремтіла в моїх руках, відчуваючи щось всередині себе, чого я не відчувала з тих пір, як помер Петро Іванович. Це був не смуток чи страх, це була чиста, кристалізуюча лють, така, що спалює туман і горе і замінює їх ясністю, гострою, як зимове повітря. Я мовчки поставила каву на столик у коридорі і поповзла назад на кухню. Коли Дмитро вийшов через двадцять хвилин, я мила посуд, наспівуючи улюблену пісню Сінатри Петра Івановича. «Гей, мамо, я думав, що відчув запах кави». О, любий, я почала готувати, але забула закінчити. Ця клята машина, я ніколи не можу запам'ятати, яку кнопку натиснути. Я подарувала йому свою найкращу посмішку розгубленої старої жінки, ту, яку мені, мабуть, потрібно було вдосконалити. Він розслабився, поплескавши мене по плечу. «Не хвилюйся, Олена все одно чекає мене вдома. Але, мамо, я призначив ще одну зустріч з лікарем Шевченком на четвер, просто для перевірки. Це чудово, любий. Ти запишеш це для мене? Ти ж знаєш, як я все забуваю». Після того, як він пішов, я сиділа за своїм кухонним столом, поки не зайшло сонце, плануючи. Вони думали, що я просто безпорадна стара жінка. Вони забули, що я виховувала Дмитра одного протягом трьох років, поки Петро Іванович був на службі, що я повернулася до школи у сорок п'ять років, щоб отримати ступінь магістра, що я боролася з управлінням освіти за краще наукове обладнання і перемогла. Вони забули, що до того, як я стала матір'ю чи вдовою, я була Ганною Петрівною, і я не пережила сім десятиліть, будучи чиєюсь жертвою. Перше, що я зробила, це зателефонувала своїй сестрі Надії у Львові. Їй шістдесят вісім, гостра, як бритва, і зла, як гадюка, коли хтось зв'язується з родиною, справжньою родиною, а не тією, яка намагається викинути тебе, як сміття. «Піднімай свою дупу сюди», – сказала вона після того, як я їй все розповіла. «Ми все вирішимо. Я не можу поїхати зараз. Якщо я втечу, це буде виглядати так, ніби я справді втрачаю розум. Мені потрібно пограти, поки я все не приведу в порядок». Тоді будь обережна, Ганно. Якщо вони готові заплатити лікарю, хто знає, на що ще вони здатні. Але це ще не найгірше. Через два дні я дізналася, на що ще вони здатні. Четвергова зустріч з лікарем Шевченком пройшла саме так, як і очікувалося. Він висловив серйозні занепокоєння щодо мого швидкого погіршення і рекомендував негайно помістити мене в спеціалізований заклад. Дмитро вже вибрав один – будинок для літніх людей «Затишок», місце, яке коштувало вісім тисяч гривень на місяць і мало спеціальне відділення для мешканців з порушеннями пам'яті.
Ми можемо перевести вас туди в понеділок, сказала Олена, вже підраховуючи свою комісію від продажу мого будинку в голові, я впевнена. Не хвилюйтеся про те, щоб багато збирати речей. Вони забезпечують все необхідне. Я кивнула, граючи розгублену та поступливу. Чи зможу я іноді повертатися додому? Дмитро та Олена обмінялися поглядами. Побачимо, мамо. Давай просто зосередимося на тому, щоб ти спочатку влаштувалася. Тієї ночі я не могла заснути. О другій годині ночі я почула щось внизу, кроки на кухні. Моє серце шалено билося, я підкралася до верху сходів. Голоси чітко доносилися у тиші будинку. «Ти впевнений, що цього достатньо?» – пошепки спитала Олена. Мар'ян Іванович сказав, що ця доза просто зробить її розгубленою та дезорієнтованою на кілька днів. Достатньо довго, щоб помістити її в затишок. Як тільки вона там опиниться, персонал припустить, що будь-які скарги – це просто деменція. А якщо вона відмовиться йти, тоді ми збільшимо дозу. У будь-якому випадку до наступного тижня ми будемо контролювати все. Я почула дзвін скла, як наливають рідину. Вони додавали наркотики в моє молоко, єдине, що я пила щоранку без винятку. Мій син, дитину, яку я носила дев'ять місяців, годувала грудьми під час кольок, не спала з ним під час вітрянки, отруював мене. Я поповзла назад до своєї кімнати, тремтячи не від страху, а від люті. Вранці я вилила своє молоко в раковину, коли Дмитро не бачив, і замінила його свіжою упаковкою, яку я сховала за соліннями. Я поводилася досить розгублено, щоб задовольнити їх, але недостатньо, щоб здаватися дійсно розумово відсталою. У п'ятницю ввечері Надія приїхала зі Львова на своєму старому запорожці, який Дмитро точно не впізнав би. Вона припаркувалася за три квартали і прокралася через задні двері опівночі, як ми були підлітками. «Боже, Ганно, ти виглядаєш жахливо. Вони додають мені наркотики. Я вдавала, що приймаю їх». Вона міцно обійняла мене, і вперше після смерті Петра Івановича я відчула, що я не одна. «Ми поховаємо цих виродків», – прошепотіла вона мені на волоссі. Ми провели вихідні, реалізовуючи наш план. Надія привела свого племінника-адвоката Олександра, який приїхав окремо і зупинився в готелі «Мир» у центрі міста. Поки Дмитро думав, що я дрімаю, я насправді була у своїй спальні з Олександром, підписуючи документи про передачу мого будинку Надії, ліквідацію моїх рахунків і створення трасту, до якого Дмитро не міг би доторкнутися. «Довіреність, яку він змусив тебе підписати, це маячня», – сказав Олександр, переглядаючи папери. «Вона обмежується медичними рішеннями і набуває чинності лише в тому випадку, якщо тебе визнають некомпетентною двоє незалежних лікарів.
Лікар Шевченко може бути в кишені у Дмитра, але він лише один. Ми збираємося запросити другу оцінку у лікаря Галини Іванівни Мельник в Інституті геронтології. Вона бездоганна, давала свідчення у справах про жорстоке поводження з літніми людьми раніше. Як довго мені потрібно продовжувати грати? Лише до понеділка. Нам потрібно, щоб все було передано та задокументовано. Тоді ми влаштуємо їм. Неділя була найважчим днем у моєму житті. Дмитро та Олена прийшли на вечерю, їхнє останнє коло перемоги перед тим, як відправити мене в затишок. Вони привели дітей, і коли я побачила Софійку та Максимка, це майже зламало мою рішучість. Софійка міцно обійняла мене і прошепотіла: «Я люблю тебе, бабусю. Мені байдуже, що вони говорять. Ти не хвора». Я хотіла розповісти їй все, але я просто міцно обійняла її і запам'ятала запах її полуничного шампуню. Після вечері Дмитро підняв свій келих вина. «За нові починання», – сказав він, посміхаючись Олені. «За сім'ю», – відповіла я, дивлячись йому прямо в очі. Понеділок настав сірим і гірким, відповідна погода для зради. Дмитро приїхав о восьмій ранку з Оленою та двома чоловіками з мувінгової компанії. «Час їхати, мамо», – сказав він, навіть не намагаючись сумувати з цього приводу. Я стояла на своїй кухні, оглядаючи життя, яке я побудувала, дім, де я виростила свого сина, де ми з Петром Івановичем були щасливі. Мені потрібна хвилина, щоб попрощатися. «П'ять хвилин», – сказала Олена, вже розмовляючи по телефону з кимось про виставлення будинку на продаж. Я пройшлася по кожній кімнаті, не прощаючись, а збираючи сили з кожного спогаду, вбудованого в ці стіни. У кабінеті Петра Івановича я востаннє доторкнулася до його столу і прошепотіла: «Дивись, коханий». Коли я повернулася на кухню, Дмитро був нетерплячий. «Ходімо, мамо, на нас чекають». Тоді я сказала слова, які я репетирувала. «Збирай свої речі, тобі тут не раді». Дмитро справді засміявся. «Мамо, ти заплуталася, це ти їдеш, пам'ятаєш?» «Ні, Дмитре, це ти. Цей будинок було переписано на ім'я Надії в п'ятницю. Твоя довіреність нічого не варта без підтвердження другого лікаря, якого ти не отримаєш. Ах, так, трастовий фонд, який ти думав успадкувати. Його було пожертвувано притулку для жінок в Ірпені. Всі два цілих три десятих мільйони гривень. У мене є квитанції». Колір зник з його обличчя.
Ти не можеш цього зробити. Ти некомпетентна. Лікар Шевченко сказав. Лікар Шевченко буде надто зайнятий, щоб мати справу з медичною комісією, щоб щось говорити. У нас є запис твоєї телефонної розмови. Племінник Надії Олександр працює в правоохоронних органах. Чи забула я про це згадати? Він вважає твою розмову про додавання мені наркотиків дуже цікавою. Олена впустила свій телефон. Він задзвенів на плитковій підлозі, яку ми з Петром Івановичем вибрали на нашу двадцяту річницю. Мамо, будь ласка, я більше не твоя мати. Мати не виховує сина, який би отруював її заради грошей. Забирайся з дому моєї сестри, перш ніж я викличу поліцію. І, Дмитре, цей ключ у твоїй кишені не спрацює. Ми змінили замки в суботу. Мувінгові чоловіки, які спостерігали за цією сценою, як за мильною оперою, відійшли до дверей. «Ми просто підемо», – сказав один з них. Обличчя Дмитра змінилося з білого на червоний. «Ти не можеш цього зробити. Я оскаржу це. Я доведу, що ти божевільна. За які гроші? Я знаю про твої борги, Дмитре, про другу іпотеку на твій будинок, про яку ти не розповіла Олені, про програші в азартні ігри, про роман з твоєю секретаркою, який ти фінансуєш за рахунок комісій Олени з продажу нерухомості». Олена повернулася до Дмитра. «Що?» Я посміхнулася. Перша щира посмішка, яку я відчула за місяці. О, він не згадав про Іванку? двадцять шість років, вагітна, має дуже цікаві повідомлення від твого чоловіка, який обіцяє покинути тебе, як тільки отримає доступ до моїх грошей. Прекрасною річчю в сімейному руйнуванні є те, що як тільки ви запалите запал, ви можете просто відійти назад і спостерігати за вибухом. Олена кричала. Дмитро намагався пояснити. Софійка і Максимко, які чекали в машині, прибігли подивитися, як шлюб їхніх батьків руйнується на моїй кухні. «Бабусю, що відбувається?» – запитав Максимко зі сльозами на очах. Я опустилася на коліна, мої коліна скрипіли, але мій дух злітав. Твої батьки отримають наслідки, любий. Пам'ятай про це, дії мають наслідки. Дмитро схопив Олену за руку. Ми поговоримо про це вдома. Вона вирвалася. Вдома? Ти маєш на увазі дім, який ти заклав за моєю спиною? Цей дім? Коли вони пробивалися до дверей, Дмитро востаннє обернувся. Це ще не кінець. Так, це кінець, сказала я. До речі, перевір свою пошту. Тобі вручили повістку. Замах на жорстоке поводження з літньою людиною, шахрайство, змова з метою отруєння. Олександр каже, що тобі загрожує від п'яти до десяти років. Можливо, ти зможеш поділити камеру з лікарем Шевченком. Вони пішли, все ще сварячись, їхні діти плакали, їхнє ідеальне приміське життя було зруйноване. Я стояла у своїх дверях, технічно дверях Надії, і спостерігала, як вони їдуть. Надія з'явилася поруч зі мною, тримаючи дві чашки чаю.
З тобою все гаразд? Зі мною краще, ніж гаразд. Я вільна. Наступні три тижні були вихором юридичних процедур. Лікаря Шевченка було заарештовано після того, як записані Олександром докази були представлені поліції. Він одразу ж здався, зізнавшись у всьому, щоб отримати угоду про визнання провини. Дмитра було заарештовано в його офісі, перед усіма його колегами, що було приємним штрихом. Олена подала на розлучення ще до того, як його обробили. Медична комісія відкликала ліцензію Шевченка. Прокурор в захваті від такої чіткої справи про жорстоке поводження з літньою людиною кинув у них обох книгою. Дмитро отримав сім років, вийшов через чотири за хорошу поведінку. Шевченко отримав три роки і повинен був виплатити п'ятсот тисяч гривень відшкодування. Але ось де історія стає дійсно цікавою. Пам'ятаєте тих чоловіків, яких Дмитро найняв, щоб перевезти мене? Один з них, Толік, зателефонував мені через тиждень. «Ганно Петрівно, сподіваюся, ви не проти, що я телефоную. Я отримав ваш номер від адвоката. Сказав, що можна з вами зв'язатися. Чим я можу тобі допомогти, Толіку? Швидше, чим я можу допомогти вам? Я записав все того дня на свій телефон. Ваш син також намагався найняти нас, щоб, ну, щоб переконатися, що у вас стався випадок під час переїзду. Сказав, що розгублені старі люди весь час падають зі сходів. Моя кров похолола, потім розпалилася. У тебе є це на записі? Так, мамо. Вже передав копію вашому адвокату і поліції. Але я хотів, щоб ви знали особисто. Моя бабуся пережила щось подібне. Я не граю, коли справа стосується літніх людей. Цей доказ додав змову з метою вбивства до обвинувачень Дмитра. Його сім років стали п'ятнадцятьма. Я свідчила на суді. Сиділа там у своєму найкращому темно-синьому костюмі, тому, який я одягала на похорон Петра Івановича, і розповіла все. Як мій син планував вкрасти мій дім, мої гроші, мою гідність, моє життя. Як він залучив свою дружину і корумпованого лікаря. Як вони додавали мені наркотики, газлайтили мене, намагалися змусити мене повірити, що я втрачаю розум. «Ганно Петрівно», – запитав прокурор, – «як ви почувалися, коли дізналися, що ваш син робить це?» Я подивилася на Дмитра, який сидів за столом підсудних. Він не дивився мені в очі, наче моє серце виривали, поки я ще дихала. Але знаєте що? Серця відростають сильнішими, якщо їм дозволити. І моє відросло.
Присяжні нарадилися менше двох годин. Після суду Софійка і Максимко попросили жити зі мною. Олена, маючи справу з банкрутством після розлучення та власними юридичними проблемами, виявилося, що вона також крала у своїх клієнтів з нерухомості, не могла заперечити. Вони переїхали до мого будинку. Надія повернула його мені, як тільки все було врегульовано, і ми почали зцілюватися разом. Софійка, якій зараз сімнадцять, хоче бути адвокатом. Щоб захищати таких людей, як ти, бабусю, каже вона. Максимко, якому чотирнадцять, більш спокійний щодо всього цього, але він обіймає мене щоранку і каже: «Я люблю тебе, бабусю», справжньою любов'ю, а не підробною. У моєму віці ви дізнаєтеся, що сім'я – це не кров. Сім'я – це люди, які підтримують вас, коли стояти нелегко. Надія, яка їхала всю ніч, щоб врятувати мене. Олександр, який використав свій юридичний досвід, щоб захистити мене. Толік, який вибрав чесність замість виплати. Навіть лікар Мельник, яка свідчила, що я гостра, як бритва, і назвала дії Дмитра найжахливішим жорстоким поводженням з літніми людьми, з яким вона стикалася за тридцять років практики. Я зараз працюю волонтером у притулку для жінок, тому, який отримав мою пожертву. Я викладаю курси самооборони, так, у сімдесят один рік. Вони думають, що ми слабкі, тому що ми старі, кажу я іншим жінкам. Але ми пережили все, що життя кинуло в нас. Ми не слабкі, ми – зброя з досвідом. Минулого тижня я отримала листа від Дмитра з в'язниці. Він хотів прощення, сказав, що знайшов Бога, ходить на терапію, все те, що говорять ув'язнені, коли чогось хочуть. Я прочитала його двічі, а потім використала, щоб розпалити камін. Петро Іванович завжди казав, що я дріб'язкова, коли мене штовхають. Він мав рацію. Олена переїхала до Аризони, щоб жити зі своєю матір'ю. Вона надсилає аліменти, але ніколи не відвідує. Діти не проти. Її ніколи не було насправді, сказала мені Софійка. чотирнадцять років материнства, і ось до чого це призвело. Діти, які не сумують за вами, коли вас немає. Дружина лікаря Шевченка розлучилася з ним і забрала все в розрахунку. Вона надіслала мені кошик з фруктами з запискою. Дякую, що викрили, ким він насправді був. Я теж зараз вільна. Ми іноді п'ємо каву. Вона чудова, коли не одружена з злочинцем. У будинку знову повно життя. Друзі Софійки приходять вчитися. Максимко вступив до клубу робототехніки і будує речі в кабінеті Петра Івановича. Я вчу їх обох готувати справжню їжу, а не заморожені обіди, якими їх годували Дмитро та Олена. Недільні обіди гучні, безладні та ідеальні. Надія переїхала минулого місяця. «Хтось повинен стежити за тобою», – сказала вона, але насправді вона сумувала у Львові.
Ми як золоті дівчата, але зліші та з кращими історіями. Ми п'ємо вино на веранді і махаємо сусідам, які всі точно знають, що сталося. Пані Іваненко, про яку Дмитро сказав, що вона впала і її не знаходили годинами. Вона приносить нам печиво і каже: «Добре».